Приїхала додому і зараз хочу показати вам частинку свого вечірнього догляду. Я вже змила обличчя міцелярною водою і зараз покажу вам гель для м'якого очищення шкіри і для зняття залишків макіяжу від компанії Hillary. Це український бренд, який є сертифікованим в Європі і складається з нових інноваційних компонентів. Отже, цей гель, він дуже приємної текстури. Ви його зовсім трошки наносите, спінюєте з водою і вмиваєтесь. Запах дуже свіжий та приємний. Такими масажними рухами зручно, що ним можна навіть промивати зону очей, тобто він є безпечним для зняття усього макіяжу. Ось цей гель для вмивання з стабільним вітаміном С спрямований на те, щоб змити залишки макіяжу, а також висвітлити частини обличчя, де у вас є, до прикладу, якісь висипання за рахунок наявності в складі стабільного вітаміну С. А також наступним кроком я буду використовувати ензимну пудру. Ензимну пудру треба використовувати двічі-тричі на тиждень, і вона спрямована на те, щоб очистити ваше обличчя, забрати якісь ороговілі частинки шкіри, зробити таку детоксикацію для шкіри і загалом покращити метаболізм шкірних залоз. Як це використовувати? Отже, ви берете ензимну пудру, зовсім трошечки наносите, переважно пів чайної ложки. Я так сиплю на око, плюс-мінус, можу зорієнтуватися. І трошечки додаєте води і вспінюєте в руках. Робите пінку, яку потім наносите на обличчя. І масажними рухами втираєте в обличчя. Після того, як ви ось це все зробите, треба почекати ще одну-дві хвилинки буквально на те, щоб пудра краще подіяла на обличчя, і тоді можна змивати теплою водою. Я вже змила ензимну пудру, і відчуття, ніби шкіра аж скрипить від чистоти насправді. Дуже крутий догляд, враховуючи те, що це ензимна пудра і також цей гель підходять для боротьби з постакне або з якимись надлишковими висипаннями, які в мене також є, як і в будь-якої людини. Тому як повноцінний догляд це, в принципі, непогано в плані вмивання і ензимної пудри як формату детоксикації шкіри. Але також, звісно, додатково ще треба крем. І у Hillary ви можете знайти дуже багато акційних пропозицій, за якими дуже вигідно купувати догляд як і для шкіри, так і для тіла, так і для волосся.